Що таке фільтрація води, як раціонально використовувати природній ресурс та яке його значення для живої природи? На ці та інші запитання діти отримують відповідь, переглянувши віртуальну екскурсію. Пані Олена, вихователька дитсадка, завітала до музею води, аби розповісти дошкільникам про таке цікаве місце та спонукати їх відвідати його з батьками.
В музеї можна переглянути експонати, такі як старовинна пральна машина, Архімедів гвинт. Розглянувши три де-модель містечка, діти зрозуміють, як відбувається кругообіг води в природі.
Ідея створення таких пізнавальних відео зародилася на початку навчального року, а втілювати почали з місяць тому. На етапі розробки вже друга екскурсія до пожежної частини.
Щоб стати пожежним, треба бути сміливим, сильним, рішучим. Давайте ж, дітки, з вами будемо поважати працю пожежних і ніколи не будемо гратися з вогнем. Сьогодні, діти, ми з вами та дракончиком вирушимо на екскурсію до пожежної частини.
А ось вже й на місці. Разом із чарівним провідником та улюбленцем дітей виховательки продовжують свою роботу. Та й ми не знаходимось осторонь, а запитуємо, що чекає на відвідувачів.
Ми проводимо екскурсію для дітей, для ознайомлення, для того, щоб вони мали уяву, як виглядає пожежний захисний одяг, яка техніка пожежна знаходиться на озброєнні, а також щоб вони мали ще більше уявлення, як саме працюють пожежні рятувальники, на яких автомобілях вони виїжджають.
А вже особисто сюди завітала дружина юних пожежних рятувальників із Запорізької загальноосвітньої школи номер п'ятнадцять. Всі разом вивчають види пожежно-рятувальних машин, їхнє улаштування та відмінність автоцистерни від автодрабини. А рятувальники звертають увагу на те, без чого не можна обійтися на жодному оперативному завданні – екіпірування.
Виготовлені із матеріалу, який вогнестійкий і не дозволяє ушкоджувати тіло пожежного рятувальника. Є так само верхня частина – це куртка. Вона також захищає пожежного рятувальника від ушкоджень. В нього так само є краги, пожежні краги, які знаходяться на карабіні на бойовій куртці. Так, є ще чоботи, або ще їх називають берці. Так виглядає спорядження і пожежний одяг пожежного рятувальника.
Робота вогнеборців напрочуд цікавить як школярів, так і дошкільників. Наразі останні завітати у такі цікаві місця можуть лише онлайн. Та це чудова можливість пізнати наше місто краще.
Віртуальні екскурсії дозволяють познайомити дітей з визначними містами нашого міста. А, а саме ми знайомимо з головним проспектом Соборним, можемо познайомити з Алеєю Слави, відвідати парк Дубовий Гай. Сьогодні вже готова віртуальна екскурсія до музею води, який працює в місті Запоріжжя.
Перевагою віртуальних екскурсій є те, що вони доступні на платформі для вихованців садочку. І аби ще раз зазирнути у світ рятувальників, достатньо буде перейти за посиланням.